На щастя, буря, яка звалилася в ніч з вівторка на середу у прямому розумінні людям на голови, обійшлася для Рівного та області лише матеріальними збитками. Причому, як повідомили нас в обласному управлінні з надзвичайних ситуацій, незначними. У Млинівському районі 5 сіл було відключено від електромережі, із 11 відсутній телефонний зв'язок. У Демидівському районі без електрики залишилось 22 села, без зв'язку 4. На Сарненській трасі поблизу села Любомирка зламані дерева перекрили дорогу.
По наших дорогах я їздив на автодорозі Рівно-Тучин, також є два місця, ну ми вже ліквідували.
А скільки часу потрібно працівникам от вашої служби, щоб ліквідувати таке дерево?
Ну, таке дерево ми прибираємо за годину-півтори.
Угу. Зрозуміло. І як часто такі речі трапляються?
Це дуже рідко, це тільки такі шквали, а так практично не буває такої.
Що ж стосується Рівного, то вже починаючи з першої години ночі бійці 123-го окремого аварійно-рятувального батальйону, яких було піднято по тривозі, очищали вулиці від зламаних дерев. І ті з рівнян, хто о годині о 7 ранку вже вийшов з дому, мали можливість побачити акуратні купки гілля та повалені дерева, які було вже розпилено. Та така картина спостерігалась лише на центральних вулицях. В провулках, куди рідко заглядає пильне око начальства, дерева перекривали проїзди ще о 10 ранку, наприклад, у провулку Некрасова. Без електрики у Рівному на ранок середи залишалось 120 житлових будинків, а в тролейбусних дротах постійно пропадав струм. 18 на 10?
Да, 18 на 10 ще стали на театральній, а вже от 10 на 5.
А коли? А в зв'язку з чим не кажуть?
Напруга пропадає, без поняття, не знаю, що там.
Рівненські синоптики запевнили, що подібного катаклізму найближчим часом не буде, оскільки температура повітря впала, і пояснили, що буревій був спричинений проходженням холодного атмосферного фронту, який напоровся на фронт теплий, що й призвело до бурі, основний удар якої, до речі, пройшовся саме по Рівному. Сила вітру, за даними синоптиків, під час грози становила 15-17 метрів за секунду, 54-61 км за годину. І вони це вважають цілком звичним явищем. Скоріш за все, просто рівняни під впливом газетних оповідей про сонячне затемнення та судний день, який мав за ним настати, дуже вразливо відреагували на нехай і дещо занадто активний, але все-таки нормальний природній процес.